Коли на дворі літо, жарко, температура тридцять плюс, є велика ймовірність того, що ваш Starlink буде перегріватися і він буде не працювати у вас. Один із останніх кейсів, що трапилося в людей, це те, що в них ось такий от роутер, відповідно, Gen два Starlink, вночі робить все супер, а днем, ну, чогось відключається. Кабелі всі різні перепробували, і він то робить, то не робить, то робить, то не робить. Що вони зробили? Вони його підвішали і направили на нього вентилятор. Відповідно, вони його охолоджували, і Starlink почав працювати чудово. Це ще, скажімо так, півбіди, бо дуже часто трапляється, що ось ці Gen два е, роутери, вони дуже часто перегріваються і виходять з ладу взагалі. Тобто треба або ремонтувати, або новий. Тому, тим паче, якщо у вас вімкнений підігрів, а він реагує не на сніг, він реагує в основному це на перешкоди, то вимикайте підігрів на своїх Starlinkах, якщо є така е, можливість це зробити. І він у вас буде трошечки споживати менше енергії, відповідно, менше він буде грітися, але тим не менш слідкуйте, щоб вони були там максимально в тінькові, не, не нагрівалися, ну наскільки це можливо в ваших умовах, чи це вийде, чи це не вийде. Але слідкуйте за цим, бо може вийти з, з ладу взагалі роутер, чи, от, наприклад, як Gen два блок живлення, а вони взагалі дорогі.